Усім привіт! Мене звати Дар'я, я рада вітати вас на своєму каналі про вишивку. І сьогодні я зніму відео для вас, не таке, як зазвичай, тому що на цьому тижні я не знімала вишивальні будні, а хочу зняти підсумки тижня, що прийшов, і показати, що в мене відбулося за тиждень. Не було в мене можливості знімати відео кожен день, і вишивала я не дуже багато, але все ж таки трошки вишивала, тому хочеться показати. Взагалі в мене зараз в житті відбуваються такі зміни, якісь незрозумілі, все змінюється, і я ніяк не можу звикнути до нового ритму, новий ритм роботи. Тепер я не знаю, як мені знімати відео, бо я раніше знімала зранку або після роботи, а зараз я зранку вдома не сама, тому відео знімати не знаю, як в мене вийде. Ну, але сьогодні от вирішила зняти для вас такий формат, сподіваюся, вам буде цікаво. На минулому тижні мені прийшла посилочка із рукодільного сундучка. Я досить довго чекала своє замовлення, як і попереднього разу, вони його збирали десь днів п'ять, а потім мені подзвонили, я оплатила і на наступний день відправили. Я замовила ще декілька перлешок на майбутні проекти, ось такого кольору екрю, кольору вісімсот чотирнадцятий, дуже красивий такий. І взяла ось таку ниточку з переходами, вона мені, до речі, дуже сподобалась. Тут переходи такі красиві, вони такі досить плавні, немає таких різких. Я би її використала в якомусь осінньому сюжеті. І трошки закупилася тканинками невеличкими для різноманітних маленьких процесів. Белфаст взяла дев'яносто дев'ятий. Це я взяла вісімнадцяту аїду для майбутнього процесу. Там по ключу треба саме вісімнадцята, в мене в запасах не було. І я так думаю, що потрібна саме аїда, тому що це буде об'ємна іграшка, щоб вона тримала форму. Ось такий шматочок аїди. Також я взяла Брітні Лугану двадцять восьмого каунту, такого от ніжного кольору, це на мілхіли. Я дуже люблю Брітні, це одна із моїх найулюбленіших тканин, я її люблю більше, ніж Лінду двадцять сьомого каунту, і мені подобається її використовувати на заміну у мілхілах. Я буду розпочинати новий процес від мілхіл і вам покажу, що це за процес. Саме туди мені потрібна ось ця тканинка. Це колір двісті шістдесят четвертий. Так, взяла ще ось таку тканинку, це Belfast двісті двадцять четвертого кольору. Красивий колір такий пісочний.
І взяла ще один шматочок маленький Белфасту. На ньому я зараз вишиваю на такому ж кольорі хеллоуінський семплер, я вам його сьогодні покажу. Взяла ще один шматочок, можливо, <laughs> ще щось придумаю на ньому вишити. Мені колір сподобався. Ось така от стопочка тканин у мене з'явилася. Небагато, маленькі відрізи, але я люблю вишивати маленькі дизайни, тож мені вони обов'язково знадобляться. Далі покажу вам покупку, яка мене <laughs> розчарувала. Це ось такі от ножниці ді ем сі. Називаються вони Хардангер. Я брала їх спеціально для хардангеру, думала, що вони ну, спеціально для цього зроблені, з тоненьким кінчиком. Але ножниці мені прийшли браковані. Ось так от вони виглядають і з одного боку. Зараз покажу з якого, але я не впевнена, що вам буде видно. Ось бачите, тут таке от пощерблене лезо, воно із зовнішньої сторони, тобто це такий промисловий брак. Якби це було із внутрішньої сторони, то можна було подумати, що цими ножицями різали якесь залізо. Але ні, це із зовнішньої сторони, тому вони нові, ними ніхто не користувався, але ось такі вони некрасиві приїхали. І з іншого боку тут теж ось є трошки таке, бачите, таке, такі вм'ятини якісь незрозумілі. Я написала рукодільному сундучку в інстаграмі, що прийшли ось такі ножиці. Їм скинула фотографії, і вони мені запропонували три варіанти вирішення цієї ситуації. Або надіслати такі ж ножиці взамін. Ну, не взамін, вони сказали, що в будь-якому випадку ці ножниці у мене залишаються. Вони мені можуть просто надіслати ще одні нові. Також вони сказали, що можуть в наступне замовлення вкласти такі ж ножиці, або повернути гроші. Я вибрала повернути гроші, тому що не знаю, на що мені ще одні такі ножниці. В принципі, ну, ними можна різати, так, просто що вони ось такі от не дуже якісні, не дуже красиві. От, але в цілому ними можна користуватися. Гроші мені повернули, тому, в принципі, все добре. Але я так очікувала ці ножиці, думала, що от будуть у мене класні ножиці спеціально для хардангеру. Але не знаю, не знаю, треба пробувати. Я їх, от як вони прийшли до мене, отак от в упаковці, це вже, мабуть, тиждень пройшов, як вони до мене прийшли. І вони ось так от як лежали в мене, так і лежать. Я їх навіть не діставала і навіть не пробувала ними ниточку різати, тому що вони мене насправді дуже сильно засмутили.
І ця вся ситуація. Але магазин молодець, вони мені все повернули, вибачилися за таку незручність, тому можу вам <laughs> щиро рекомендувати рукодільний сундучок. Вони за свою репутацію хвилюються, тому роблять все, щоб клієнт був задоволений. Цьому магазину можна довіряти і сміливо в них замовляти, все буде нормально. Так, і ще також в мене з'явилося два наборчики. Перед вами набір від фірми Мережка, це набір <laughs> мрії. Він мені дуже подобається, я на нього весь час дивилася і в магазинах, і в відшивах. Дівчата його беруть у відшиви, виставляють фотографії чудові. Дуже красивий він, мені він сподобався одразу, як тільки вийшов. Я обожнюю соняхи і в вишивці, і в житті, тому мені він дуже подобається. Знаю, що хтось <laughs> любить лаванду, тому йому цей сюжет подобається через лаванду, а мені він подобається через соняхи. І, і взагалі цей пейзаж дуже красивий, тут дуже красиве небо. Називається, що це поля лаванди та соняшників. Вишивається на шістнадцятій аїді від Цвайгарту, і розмір буде десь двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Досить такий великий набір, великий гарний дизайн буде в результаті. Мені би, звісно, хотілося його розпочати, я про нього довго мріяла і нарешті вирішила його собі придбати. Я зараз рідко купую набори, тому що в мене велика коробка наборів, переважно великих, і вони в мене не вишиваються, а просто лежать там. Я дуже мало вишиваю великих сюжетів зараз, вони в мене повільно йдуть. І от в мене зараз є там розпочатих два набори, і все інше там чи схеми якісь, чи підбори, чи авторські схеми, о, теж розпочаті, і вони ну дуже повільно <laughs> вишиваються, тому мені немає сенсу накуповувати велику кількість наборів, щоб вони просто лежали. Я купила ті, які мені подобалися дуже сильно, вони в мене є. Я їх планую вишити в майбутньому, от. Але от цього набору мені дійсно не вистачало. Я коли його бачила, то постійно про нього думала, про те, як він мені сильно подобається, як я його собі хочу. Тому от вирішила себе потішити такою покупочкою. Не знаю, коли я його розпочну, хотілося би зараз, але в мене зараз розпочатих п'ять великих наборів, і ще я планую розпочати маленьких, так що не знаю, не знаю, <laughs> куди його все вмістити. Розпочати то можна, розпочати це не проблема, але коли він вишиється, це велике питання, і як будуть вишиватися всі інші. Ззаду це виглядає ось так. Мені не дуже подобаються ці палетки, які вони зараз сюди вкладають. Ну, не дуже, це зовсім не <laughs> подобається.
Насправді, мені здається, що раніше в них краще були органайзери, такі звичайні з дирочками, мені вони більше подобаються. У мене є один іще набір від мережки в запасах, і там, здається, такий старий органайзер, тож набагато він краще виглядає. І отак от ззаду, як повертаєш цей набір, то не дуже красиво це виглядає. Ось ці жовті, зелені кольори, вони якось псують сприйняття ниточок, і вони виглядають не так яскраво на цих палетках. І не можна так от оцінити палітру, як мені здається. Ну, не подобається вони мені, одним словом, та і все. І був у мене куплений ще один набір. Я заїжджала до подружки на роботу, вона в мене працює у рукодільному магазині, і я, звісно, не могла звідти піти <laughs> без покупок, тому придбала собі один невеличкий набір. Це ось такий набір від фірми Алісена, він досить старенький. Тут написано дві тисячі дванадцятий рік, але я не знаю, це випуск дизайну чи самого набору. Ось така от мила феєчка. <laughs> Вона мені дуже сподобалась. Така вона чудова, в такій маленькій сукенці. Тут в неї ягідки якісь позаду неї, дуже мила, прозорі крильця, гарно так, мені здається, передається ця прозорість крилець саме. Чудова. Ну, тут знизу вона стоїть на якихось дзвіночках чи щось таке. От я їх, мабуть, не буду вишивати, а все інше мені подобається. Тут в наборі вкладена Аїда шістнадцята від Цвайгарту і тридцять кольорів ниточок, не написано яких, не бачу я назву ниточок. А, от. Але думаю, що треба замінити основу в цьому наборі, щоб ця феєчка виглядала більш ніжно. І, як ви бачили, там основа така більш жовта, а на обкладинці біла. Мені здається, що це або обкладинка так вибілена, так, або основу вони вклали іншу. Ну, але це не має значення, я можу вибрати будь-яку основу, яка мені подобається, тому що в будь-якому випадку я її буду тут заміняти. Це, в принципі, всі мої вишивальні покупки. І зараз я вам покажу свої процеси, які я вишивала на попередньому тижні. Одним із процесів, який я вишивала минулого тижня, був діменшенс. Ось цей чудовий сюжет з колібрі, з метеликами, з бджілками і з чудовими квітами. Я його вишивала на роботі, і трошечки він у мене просунувся. Зараз вам покажу. Ось так це в мене зараз виглядає. Вам камера <laughs> трохи ці кольори робить більш яскравими, вони насправді трошки більш такі припилені, приглушені, не зовсім такі вирви око, як то кажуть. Я переставила п'яльця і вирішила вишивати зверху. Тут знизу я дійшла до краю, от, і вирішила, що піду вверх. Я тут вишивала ось цю дерев'яну рамку. Так, візьму олівець. Ось цю рамку вишивала, тут зверху теж, теж трошки дошила. Дошивала фон, але ще не весь вишила. І ось тут збоку я теж тут зеленим вишивала фон. Ще в мене тут роботи досить багато, але із приємного я дійшла і до верхньої границі <laughs> дизайну. Ось тут уже верх, і далі більше нічого не буде. Тож в мене вже є і знизу лінія, така границя, і зверху. Вже можна якось так зрозуміти, який буде кінцевий розмір цієї роботи. Що ще сказати, я вам постійно цю роботу показую і розказую, нічого нового тут в мене такого принципово нового не відбулося, все вишивається просто легко, просто цю роботу треба вишивати, а я її вишиваю зовсім потрошку, тому і просування в мене такі невеликі. А так взагалі вона дуже проста, дуже легенька, тут багато напівхреста, тому якщо її брати як основний процес і так гарно просувати, то вона вишиється досить швидко. <laughs> Ну, а в мене <laughs> вишиватиметься вона довго. І зараз покажу вам іще свій хеллоуінський семплер. Отже, я продовжую вишивати хеллоуінський семплер, не так швидко він у мене рухається, як мені б цього хотілося. Він у мене був на тривалий час зупинився, тому що я не знала, що мені робити з ним, як мені його перемалювати, бо мені не дуже подобався попередній варіант. Хоча я так зрозуміла, що багатьом сподобався. Тут у мене були такі пляшечки маленькі, вишиті біля казана. Зараз їх тут немає, я їх розпорола. І мені дівчата писали, коли <laughs> я викладала фото цього дизайну, що їм з пляшечками дуже сподобалось. Ну, не знаю, мені чомусь ці пляшечки здалися такими занадто маленькими, якимись незрозумілими. І я вирішила їх звідси прибрати і зробити ось такі пари, які <laughs> йдуть з цього казана, і зробити весь акцент на казані, щоб він був таким <laughs> головним персонажем тут знизу. А, так, ну, мені подобається, не знаю. Мені здається, що в цілому це виглядає досить гармонійно. Далі в мене тут йшов ось такий от ряд. Це такі блоки, які вишиваються, ну, в хардангері вони використовуються найчастіше. Тобто це такий от дуже простенький варіант хардангеру, в якому не треба нічого вирізати. Тут вишиваються такі от Блоки, вони, здається, називаються. Всі слова повилітали із голови, <laughs> коли почав знімати відео, так завжди. І всередині це прикрашається алжирськими вічками, різнокольоровими. Мені здається, що виглядає так досить цікаво і яскраво. І вчора ввечері я повишивала ось цей рядочок із цукерками хеллоуінськими. Вони такі от класичні, три кольори в них використовуються: оранжевий, жовтий та білий. У нас такі цукерки не поширені, але от <laughs> на заході, да, цей символ Хеллоуіну досить поширений і часто використовується і в вишивці, і в декорі, і взагалі асоціюється із Хеллоуіном. Мені здається, що вийшло досить цікаво. Далі ще багато буде а, таких цікавих елементів, яких я дуже <laughs> жду і хочу з нетерпінням продовжити вишивати пошвидше. Треба якось мені перерозподілити час, тому що я вже казала, що в мене змінився режим роботи, режим, <laughs> ну, відповідно, і режим відпочинку і вільного часу. Тому треба якось мені заново розподілити час і на вишивку, і на зйомку, щоб я могла це собі якось планувати, тому що зараз я вишиваю дуже мало, тому що не встигаю нічого. <laughs> Якось ніби часу вільного і більше стало, але я стала більше працювати, ну, там, з глиною, зі схемами своїми в такому плані. От, тому стало якось дуже мало часу на вишивку. Треба це виправляти, тому що, звісно, вишивати хочеться і хочеться продовжувати всі свої розпочаті процеси. Це все, що я вишивала. І я також підготувала старт нового процесу, зараз вам теж покажу. Планую я розпочати два дизайни від мілл хілл. Один великий, а один маленький. Той, що великий, називається Sweet Corn, здається. Зараз я вам ставлю фотографію. Це така кукурудза. Я її буду вишивати підбором <laughs> по ключу, якщо можна так сказати. Тобто в мене є схема, є бісер, нитки по ключу. Немає лише гудзика, але це не проблема, я думаю, що я туди щось придумаю. Я цей дизайн хотіла розпочати ще минулого року, я на нього почала збирати бісер ще минулої осені. Цього року я докупила всього один колір, якого мені чомусь не вистачало. Я не знаю, як я так збирала бісер. Я думала, що в мене все є, але коли почала перевіряти, зрозуміла, що одного кольору все ж таки немає. І також я от докупила тканинку, я вам вже її показувала у покупочках. Буду вишивати саме на ось цій Брітні Лугана двісті шістдесят четвертого кольору. Взагалі, в оригіналі цей дизайн вишивається на перфорованому папері жовтого кольору, але мені здається, що ось такий от ніжний пісочний відтінок теж сюди підійде, тому що там повністю зашивається фон і взагалі основи не видно. Але я не люблю вишивати на перфорованому папері такі великі дизайни. Ще іграшки куди не йшло маленькі, але от великі ні. Я завжди беру тканину, мені так набагато більше подобається. І я хочу вишити також маленький дизайн, дуже схожий на цей, теж з кукурузою вставлю вам фотографію. В ньому я була дуже здивована, але використовуються зовсім інші відтінки бісеру і інші відтінки ниток. Хоча вони дуже схожі між собою, так от на перший погляд, але вишиваються різними матеріалами, тому я на той дизайн докупила теж бісер і, і ниточки. Ось так от виглядає палітра ниточок. Я тут ще не всі перемотала, деякі вже перемотала. Тут на два дизайни одразу, я зараз вже <laughs> так на вам на око не поділю. Покажу вам, який чудовий тут бісер використовується, красивий. Теж це на два дизайни, який йде в якому, там я вже точно не знаю. Ну, але такі гарні, дуже приємні осінні кольори бісеру. Ось такий красивий золотий матовий. Тут є деякі в мене і в залишках від інших наборів, є цілі коробочки. Ну, ось такий дизайн, ось така моя підготовка. Я його не розпочинала, хотіла вам показати спочатку покупки. <laughs> Оцю тканину хотіла показати, що купила, бісер цей показати, але бісер вже не витерпіла, то я його розібрала по процесам. Я замовляла бісер мілл хілл. От, і вже думаю, ладно, бісер розподілю, а ту посилочку з покупками із рукодільного сундучка розбирати не буду. Не буду брати звідти матеріали, покажу, а потім вже розпочну. І от так як я не могла виділити час на зйомку, то в мене всі ці матеріали лежали, і я не розпочинала мілл хілл, хоча мені дуже хотілося. Ну, тепер вже все вам показала, то тепер можна <laughs> розпочинати. Дуже мені хочеться, я буду цей процес, мабуть, брати з собою на роботу замість діменшенса того з Колібрі. Він мені вже трошки так піднабрид, тому що я його досить тривалий час з собою беру. Вчора вже навіть не брала, брала з собою цей хеллоуінський семплер.
Думаю, ні, вже не хочеться <laughs> мені вишивати колібрі, хочеться вже щось інше. Зараз насправді дуже велике натхнення на осінні дизайни. Мені все осіннє стало різко подобатися <laughs> і хочеться вишити все. Ну, розпочну із кукурудзи. От. І, звісно, що буду продовжувати вишивати семплер, його вже чекають, <laughs> дівчата мені пишуть, що вже хочуть його придбати, але поки що я його навіть не дошила, не, не говорячи вже про те, щоб там збирати якісь комплекти, <laughs> замовляти друк і все таке інше. Це ще все мене очікує попереду. Я сподіваюся, що в мене вийде знімати для вас вишивальні будні, що я все-таки знайду цей час <laughs> на зйомку, тому що зараз рано темніє вже і треба знімати, коли ще світло вдень. От, тому буду старатися знаходити час, тому що мені набагато більше подобається знімати для вас саме такі от будні кожного дня, робити невеличкі включення. Мені здається, так більше можна розказати про процес, більше видно просування, якісь деталі помічаєш. Коли знімаєш вже потім, то якось це все так, <laughs> знаєте, ну не такі яскраві враження, тобто ніби і розказувати нічого. От, тому я краще знімала би кожного дня потрошечку, ну, але вже як вийде, нічого не обіцяю, сподіваюся, що зйомку я не закину, <laughs> хочеться дуже ділитися з вами своїми просуваннями в вишивці і таким всім іншим. Дякую вам за увагу, сподіваюся, вам це відео теж було цікавим. Якщо це дійсно так, то підтримайте лайком або коментарем, або можна і тим, і тим. <laughs> Це взагалі дуже приємно. Я люблю читати ваші коментарі. Вони зазвичай такі от дуже надихаючі. На цьому все. До зустрічі! Зустрінемось у наступному відео.